Блаженнейший Владыко. Как всегда, и благослови нас и спола истины ради и благости и правды. И наставите достигнуть на десница Твоя всегда, ныне и присно веков Господи, всегда ныне и присно. Господи, венец, всегда всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. И сполам эти Блаженнейший Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
16 червня 2024 року, у неділю сьому після Пасхи, святих отців Першого Вселенського собору у Київській духовній академії і семінарії відбулись урочистості з нагоди завершення 2023/2024 навчального року. Випуск у духовних школах очолив блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. Передусім предстоятель звершив Божественну літургію у храмі в ім'я преподобного Іоанна Дамаскіна. Академічний храм та інша інфраструктура духовної школи зараз знаходяться на території Покровського Голосіївського монастиря у Києві.
Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, голова Учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, намісник Голосіївського монастиря архієпископ Ворзельський Ісаакій, ректор Київських духовних шкіл архієпископ Білогородський Сильвестр, проректор з виховної роботи Київської духовної академії семінарії єпископ Згурівський Амвросій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, викладачі та студенти київських духовних шкіл у священному сані. За богослужінням співав студентський хор під керівництвом архімандрита Леонтія Тупкала. Під час малого входу блаженніший владика відзначив випускників та викладачів духовних шкіл у священному сані богослужбовими нагородами. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Проповідь після запричасного вірша виголосив випускник аспірантури Київської духовної академії, кандидат богослов'я Володимир Павлов. Після літургії відбулось урочисте вручення дипломів випускникам Київської духовної академії і семінарії.
Вступне слово сказав ректор Київських духовних шкіл владика Сильвестр.
Головне завдання духовної школи, виховання пасторів, відбувається. Багато хто і далі планує служити і вчитися, але саме головне, щоб це було розуміння значення духовної школи. Духовна школа не просто як навчання, як слухання лекцій. Духовна школа як навчання церковному життю. І саме ці випускники, ви, дорогі студенти, бачили дуже-дуже багато. Ви зміцнилися, бачачи те, що зараз відбувається. І тому можете йти і далі служити Господу і церкві нашій православній, знаючи і вже маючи такий досвід, котрий до вас мало хто мав з випускників.
Предстоятель привітав викладачів, студентів та випускників київських духовних шкіл із завершенням навчального року.
Звичайно, що Бог обдарував священників властю прощати і розрішати, і в'язати. Але не починайте з цього, починайте з того, що ви всім прощаєте, всіх любите, всіх поважаєте, перед всіми смиряєтесь. Коли Господь прийшов на землю в смиренні, не в славі, яку Він мав і має, не в честі, а в смиренні. І Господь спас весь світ. Коли священник приходить у смирення до своєї пастви, то він теж допомагає їм бути чадами спасіння. Нехай Господь допомагає всім нам в цьому житті, в нашому служінні, щоб благодать Божа завжди укріпляла кожного з нас, робила нас такими, якими Бог хоче нас бачити.
З подячними словами виступили представники випускних курсів магістратури та бакалаврату. Потім блаженніший митрополит Онуфрій вручив випускникам дипломи про здобуття духовної освіти та пам'ятні подарунки.
Запрітному Віталію, диякону Максиму Карпецю.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.